Так, добрий день. Дуже рада бути присутня на цьому зідзвоні, так, на випускному. Що ж, мене звати Дар'я, я викладаю загальну англійську для підлітків та дорослих. Загалом маю досвіди 2 роки. Можна, будь ласка, наступний слайд? Зараз я хочу розповісти про свою точку А. За ці 2 роки я не мала взагалі жодної відпустки. В мене була відпустка тільки тоді, коли я захворіла. Ну і то це не можна вважати відпусткою. У мене було вигорання, звісно, через мій чек, тому що я дуже багато часу витрачала на підготовку для уроку, і чек був 200-250 гривень. Я нікому не говорила про себе, ні своїм друзям, ні знайомим, навіть коли в мене питали про мої початки у репетиторстві. Я завжди дуже цього соромилась і переводила чомусь тему. Так само в мене був страх підняти чек на свої послуги, тому що я думала, що якщо навіть підніму на 50 гривень, то люди не погодяться, тому що це є дорого, і в країні війна, і так далі. Тобто я ваші слова, Анастасія, тут все запам'ятала, <laughs> там були всі мої страхи. Та щодо комунікації з батьками та потенційними учнями, або ж клієнтами, можна сказати, я не мала взагалі ніяких знань, тому що я робила від А до Я все неправильно. Прошу, будь ласка, наступний слайд щодо вражень від курсу. По-перше, мені дуже подобається структурованість, лаконічність та ефективність поданої інформації, що є дуже важливо, тому що я спочатку хотіла піти на попередній потік, але я вагалась через те, що в мене не було достатньо коштів. І як зараз я пам'ятаю слова Анастасії, що ці вкладення, які я, тобто гроші, за які я куплю цей курс, вони мені, як я вийду в плюс навіть під час курсу. Але тоді чомусь я якось сумнівалася і не пішла на курс та пішла на останній потік. І ця, може, це не теорія, це є правда. Тобто це підтвердилось те, що мені казала Анастасія, що я вийду в плюс навіть вже під час курсу. Тобто вартість курсу я вже покрила навіть не в один раз. А щодо приємної атмосфери та комунікації, це стосується як наших зідзвонів, так і чатів наших всіх, що дуже важливо для мене, що всі підтримують, надають реально гарні поради та ефективні. Та й щодо розуміння і підтримки, так само, що якщо ти є новачком, як я в своїй справі, це для мене дуже важливо, щоб бути більш впевненою. Так, і можна, будь ласка, наступний слайд щодо моєї точки Б. Від початку курсу і до кінця я завжди намагалася робити, дуже багато в мене було питань, але ось коли я заповнювала анкету вже після курсу, так, після закінчення курсу, я думала, що в мене немає досягнень. Але, як бачите, <laughs> в мене є тут списочок, тобто вже я щось зробила.
Завдяки цій анкеті, що у нас була точка А, я її відкрила, і я побачила те, що я закрила всі свої цілі, які я собі ставила на початку. Тобто я почала цінувати свою роботу та відстоювати кордони для учнів в деяких, можна так сказати, неприємних ситуаціях. Щодо вартості занять, наразі я маю 350-400, для деяких учнів вже підняла на 450, тобто <laughs> вже є деякі зміни. Та такий чек я маю не тільки для себе, а й для викладачів з команди, що мене дуже тішить, тому що, як я бачу, люди не завжди готові платити вище 300 гривень для викладачів з шкіл або команд. Так само я почала вести свій TikTok, Instagram, розповідати про себе всім, навіть якщо мене це не питають. Головне, щоб всі знали, що я репетитор з англійської, приходьте до мене, і я вам завжди допоможу. <clears throat> Також я налагодила комунікацію з батьками, що мені дуже допомагає. Я розумію їх проблеми, їх біль, чому вони турбуються та переживають за своїх дітей. Та я зрозуміла, як краще нам бути в тих чи інших ситуаціях, як довести те, що я зможу допомогти та мої репетитори. І загалом це також допомагає в моменті, коли ви хочете підняти ціну, що є дуже круто, що вас батьки розуміють та учні. Так само я маю віру в свою експертність та знання, тому що раніше я мала результати, але я їх чомусь не бачила. Я думала, що я з учнем стою на одному місці, і в нас нічого не виходить, і так далі. Але наразі, коли я робила кейси, як Анастасія рекомендувала, я побачила гарні результати за достатньо короткий проміжок часу. Тобто я зрозуміла, що я вмію донести свої знання, і мої знання є ефективними. Та й щоб це так підзагальнити, так, я досягла своєї цілі, як я вже казала, та збільшила свій дохід на 10 тисяч гривень. Наразі для мене це є дуже круто, тому що я паралельно ще й навчаюсь, і для мене це великим досягненням. Всі ці <laughs> досягнення завдяки Анастасії та команді, яка працювала над цим курсом. Тому я дуже вдячна за цю можливість бути на цьому курсі, та й залюбки піду на наступні.